Єва Ромік. ЗАКОН ЗБЕРЕЖЕННЯ ЖИТТЯ. ПРИНЦЕСА ІЗ ПРОБІРКИ. Для угоди з зоряним домом Харіді Тару Емілю, очільнику Шардена, потрібен спадкоємець, народжений з яйцеклітини загиблої дочки. Вирішити це питання правитель доручив своєму воєначальнику Фернану Шарді, який повинен стати батьком майбутнього принца чи принцеси. Для виконання завдання Фернан обирає Ерідан, сурогатну мамочку з репродуктивного центру на планеті Сегона-3. А це Мартін, 17-й принц дому Харіді, військовий пілот. Батько-король призначив його в чоловіки ще ненародженій принцесі. Відаль і Ельза – елорги, штучно створена раса електронно-біологічних людей, ангели-охоронці родини Шарді. Мешкають наші герої в галактиці Таріон, в паралельному світі. Фернан і Відаль живуть на планеті Шарден. Мартін на Дамарісі, столичній планеті свого дому. А Ерідан і Ельза на Сегоні-3, яка належить зоряному дому Сайгар. Познайомилися вони перед початком війни з системою вільних земель, в яку вступили одночасно три доми – Сайгар, Шарден і Харіді. Шарденські крейсери – потужна зброя. Харідійські винищувачі – це сила. Сайгарські портальні станції – це справжнє технічне диво. На малюнку транспортування портальної станції. Але й у ворога накопичено безліч зорельотів. Битва за систему Беліт – головний епізод космічної війни, її поворотний момент. Хто переможе у війні? Чим закінчиться давнє протистояння з вільним народом? І чи вдасться Фернану Шарді виконати наказ свого Тара? ЗАКОН ЗБЕРЕЖЕННЯ ЖИТТЯ. ПРИНЦЕСА ІЗ ПРОБІРКИ. Запрошую до прослуховування і читання.